Всім привіт, є на продажі класна машинка. Це Seat Leon 2015 рік, 1.6 дизель на автоматі на класній комплектації. Пригнана з Німеччини. Класний практичний колір, ціленька по кузову. І отакий дефект на задньому бампері. Машинка на максимальній оптиці. Зараз покажу прибором. Капот 126, крило 102, дверка 92, 105, 92, кришка 93, 89, 104, 106, 130. Передні, задні парктроніки. Все збережено, класний комбінований салон. Шкіра плюс алькантара також в класному стані. Стеля чистенька. Склопідйомники, зеркала зі складанням, з підігрівом. Так, тут ми маємо 217 тисяч, це оригінальний пробіг, будь-які перевірки без проблем. Дивіться, який стан руля. Датчики світла, дощу присутні. Мультимедіа з навігацією. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Автомат. Ці коробки після 2014 року можна брати без проблем, вони гарно служать і дуже економні. 7,5 літрів розход по місту. Кого цікавить така машинка, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і купуйте. Реально гарний стан і оригінальний пробіг. Всім дякую за увагу.